Не потрібна мені така незалежність. А мені потрібна така незалежність, як сьогодні, де вогнем, кров'ю, кров'ю достається незалежність. Оце наша незалежність. Кучма десятки заводів пороздавав свого родичу. За Ющенка я не балакаю, це таке, ні людям, ні собі. А Янукович — це витвір природи. Порошенко накрав найбільше серед всіх. Цієї ж доби будуть арештовані всі мільйонери і всі мільярдери, всі до одного. Поки не вернуть двісті сорок два мільярди доларів крадених грошей в офшорах, будуть сидіти. Потебенько питає, где ты взял этого шизофреника? Он будет стрелять, ты слышал? Он стрелять будет. И все кончилось.
Це найбільший елеватор в Україні.
В Україні. Так. Все.
Я думаю, кого ви мені нагадуєте? Ви мені нагадуєте американського фермера з рушницею, знаєте, який так виходить, передьоргує і каже: "Ану, підійдіть".
Так.
От бачите, виявляється, Хрущов був правий, щось знав про кукурудзу, царицю полей.
Він, він не правий був, він дурний, ви хоч не повторюйте такої людей. То ідіот з ідіотів, ідіот. Я